Щедрі, щедри, щедрі бочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебети, господаря викликати, ще не подивилися дошого, там учні покотилися, я народились, народились. Будеш мати мір хорошей, тебе товар весь хороший будеш мати мірку грошей, пишні щедри, жінка, ще брови, бо ж не гроші та тебе, щітка, чорна роба, щедрій, щедрик, щедрівачка, прилетіла стівочка. Говочки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати, мірку грошей. тебе товар весь хороший, будеш мати, мірку роши.